Хто це везе машину? Брум-брум-брум-брум-брум. Да? Брум-брум-брум. Дякую. І тікать, і тікать, і тікать, бо машина, каже, буде доганять. Да? О, так, каже, треба її розвернути. Машина передки їздить, я в курсі. Отак, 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 отак. Брум-брум-брум, да? Дякую. І тікать, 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 тікать.
Шосе швидкісного, білії смуги, і я по бетонній шумлячій струні лечу на залізнім візку та навкруги. Прадід мій їздив на рудому коні, лечу я кожен день, мов тінь, і все одно я день, мов тінь, у сто важливих місць, мов тінь, спізнюся ненароком, а уночі насниться кінь, йде до мене рудий кінь, в обличчя диха рудий кінь, косить ліловим оком.
Даня, що відбувається? Розповідай. Сніг випав. Випав сніг нарешті. Каже, я ще не знаю, що з ним робити. Просто топаю, да? Прикольно, каже, так. Хрумкає. Біжу шукати киць. Де ті киці поховалися всі? Помахай ручкою. Помахай ручкою. Каже, кому махати, не зрозуміло, мама. Ну що ти таке розказуєш?
Отак ми ходимо з дитиною, сніг чистим. Бжж, сніг отак чистим, чистим сніг. У нас його, правда, трошки біля хати. Но ми ходимо чистим. Розвертаємося. Все, поїхав далі. Поїхав. Оба. Бжж.
Дань! Хорошо тобі там, да, у папи? Ну, покажися. І ти такий обережно, казі. Отакі ті дні, казі, вийшли на прогулку. Даня, ти з папі прийшов допомагати чистити машину? Що в тебе є? Покажи.
Я так. Кидю маму.
Ну, папа науче. Покажи, що в тебе є.
Кидю маму.
Ох, і папа, щось ти придумав. Які сніжки, да? Ага, отак тук-тук-тук. Покажи, що в тебе є. Данчик. Покажи, що в тебе є. Покажи. Сніг? А, ну куди ти в рота?
Від прадіда пахло ромашкою й м'ятой, я пахну бензином, 100 дюжин коней під капотом запхато, а прадід мій скрізь все встигав на однім. Лечу я кожен день, мов тінь, і все одно я день, мов тінь, у 100 важливих місць, мов тінь, спізнюся ненароком, а уночі насниться кінь, іде до мене рудий кінь, в обличчя диха рудий кінь, косить ліловим оком. Безумцем мене не вважайте затятим, не дід і не кінь не повернуться більш. Я вам пропоную взуття своє зняти, по лузі, як прадід, пройти босоніж. Лечу я кожен день, мов тінь, і все одно я день, мов тінь, у 100 важливих місць, мов тінь, спізнюся ненароком, а уночі насниться кінь, іде до мене рудий кінь, в обличчя диха рудий кінь, косить ліловим оком.
Читати. Читати. Мама. Мама.
Га. Мама правила вивчила, а ти вивчила? Понеси папі, покажи, яке правило треба знати. Понеси отак, каже, дивися, отак. Отак правила. На, рух по правилам.
Маргарита. Маргаритка, а ну що ти тут читаєш?
Читай, доця, читай, читай.
Дай я подивлюсь, що ти читаєш.
Читай.
Що ти читаєш? Правила дорожнього руху читаєш. Мої ти маленькі. Уже вивчаєте з Лілею, да?
Понятно. Ну, їдьте далі, подивимось, наскільки ви вивчили хорошо.
Поїхали.
Читай, читай, доця, читай, читай, читай.
Безумцем мене не вважайте затятим, не дід і не кінь не повернуться більш. Я вам пропоную взуття своє зняти, по лузі, як прадід, пройти босоніж.